Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Попри другий рік війни на Вінниччині стабільно працює ринок землі. Зокрема, збільшились надходження коштів до бюджетів усіх рівнів від продажу земель сільгосппризначення, податку на землю, зросла і вартість земельних ділянок, що реалізуються через земельні аукціони. З наступного року в дію вступає другий етап земельної реформи, який відкриває нові можливості для вітчизняних сільгосптоваровиробників та власників земельних часток паїв. Детальніше про все це ми будемо сьогодні говорити з директором державного підприємства «Вінницький науково-дослідний та проектний інститут землеустрою» Ярославом Ярославським. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Ярославе, у нашій студії.
Вітаю, пане Олександр.
Другий рік Україна перебуває у стані війни, тому скажіть, як все ж таки, незважаючи на це, спрацював ринок землі, ринок продажу земель впродовж року, що з цього приводу каже статистика?
Дійсно, вже пройшло більше як 2 роки, як працює ринок землі. Ми пам'ятаємо, що він запрацював 1 листопада 2021 року, 1 липня 2021 року.
1 липня.
І незважаючи на ці очікування, що буде величезний ажіотаж, що буде дуже багато продаватися землі, що її будуть скуповувати, ми бачимо, що підсумовуючи це сьогодні, можемо сказати, що ринок сьогодні працює досить стабільно, спокійно, без окремого ажіотажу. По кількості проданих земель, якщо так говорити динамічно, то в 2021 році з початку запуску ринку землі він перший місяць досить таки був активний, потім було більш спокійно, і вже десь грудень і 2021 року, січень 2022-го, тобто він більш-менш так стабілізувався. В середньому, якщо подивитися за цей час, скільки було продано, то це близько 500 тисяч гектарів землі сільськогосподарської по Україні, з яких, якщо по кількості говорити, то 230 тисяч, більше як 230 тисяч земельних ділянок було продано. Тобто фаза війни, початок війни і Перші місяці ринок землі не працював, оскільки були закриті всі реєстри, і такої можливості фізично не можна було зробити.
Сьогодні ми дещо підсумовуємо все ж таки роботу ринку землі в поточному році. Якщо зробити певний аналіз роботи в поточному році, зокрема у Вінницькій та Хмельницькій областях, знаю, що державне підприємство має також певне відношення до Хмельницької області.
Так, у нас є філія в Хмельницькій області, так.
Так, які тут показники і результати роботи?
В Вінницькій області загалом було, до речі, Вінницька і Хмельницька область зараз є лідерами по кількості проданих земель в Україні. Вінницька область на першому місці. Загалом в області було продано більше як 19 тисяч земельних ділянок. Це сільськогосподарські землі, сюди входять і землі для ведення особистого селянського господарства, сюди входять і паї. Тому дійсно бачимо, що сьогодні ринок сформований так, що центральні і західні області мають більш активну кількість переоформлень, продажів землі. Розуміємо, це те, що тут відносно спокійна ситуація щодо активних бойових дій. Якщо брати до війни, то найактивнішими по кількості проданих земель була Сумська і Харківська область. Сьогодні там значно менше земель продається, тому що кожен інвестор, він аналізує всі можливі ризики і, звичайно, в тих областях ризики обробляти сільськогосподарські землі є вищими. Тому сьогодні, і як і прогнозувалося, в Вінницькій області, яка відноситься до центрального регіону, є більша кількість переоформлень і більша кількість людей цікавиться купівлею землі саме в нашій області.
А от щодо вартості землі, як вона змінювалась протягом року та які, можливо, лоти, що виставлялись на земельні аукціони, були реалізовані досить таки успішно в поточному році?
Щодо вартості, ми можемо говорити ту вартість, яку фіксують нотаріуси в договорах купівлі-продажу. Тобто, якщо аналізувати цей рік, то вартість на початку року піднялася, це була близько 43-44 тисяч гривень за гектар, це те, що було написано в договорах купівлі-продажу. Потім ця вартість поступово зменшувалась в літні місяці і десь на кінець літа вже знову виростала. Сьогодні взагалі, ми так спостерігаємо за листопад-грудень, кількість земель в області продається менше, тому що мені здається, що люди очікують на другий етап ринку, про який ми сьогодні теж поговоримо.
Так, ми також будемо говорити. А от щодо все ж таки самих аукціонів, скільки їх було проведено з початку року і, можливо, Скільки гектарів, насамперед, земель сільськогосподарського призначення отримали нового власника?
Дивіться, сьогодні мова, якщо говорити про земельні торги, ми в більшості говоримо про землі комунальної власності, які передаються в оренду. Якщо говорити про приватну власність, люди чомусь не довіряють цьому механізму, і якщо вони землі продають, то вони продають безпосередньо тим, хто є орендарем або тим, хто <coughs> бажає придбати землю саме на цій території.
Орендаря.
Тобто вони не розуміють до кінця ефективність проведення саме земельних торгів. Якщо говорити про оренду, то в нас в області було в цьому році передано більше як 1000 гектарів землі сільськогосподарської в оренду. Це практично 100% комунальні землі, це землі сільськогосподарського призначення і землі водного фонду. Взагалі таких торгів було більше як 170, і результатом ми можемо, я думаю, результат досить непоганий, тому що при старті орендної плати 3, 4, 5 тисяч гривень середня вартість оренди сільськогосподарських земель комунальної власності сьогодні складає в області 12,5 тисяч гривень. Це досить непогана вартість. І, звичайно, якщо б люди, які мають паї, спробували передати через торги такі ж, так само, я думаю, на своєму прикладі переконалися б, що механізм передачі землі через земельні торги досить ефективний.
А от за вашою оцінкою, наскільки громади активізувалися в цьому плані, то, власне, які землі ви попередньо сказали, що переважно це землі комунальної власності, і вони їх виставляли на аукціон?
Так. Ви знаєте, із 63 громад нашої області аукціонами займається практично четверта частина, близько там 15 громад. Але ми можемо навести приклади. Наприклад, Северинівська громада, Жмеринський район, земельна ділянка сільськогосподарського призначення, 10 гектарів. Старт орендної плати був 16 тисяч, а продаж права оренди 140 тисяч гривень. Тобто 14 тисяч гривень за один гектар. Райгородська територіальна громада Гайсинського району 30 гектарів, де старт був 48 тисяч, а продаж права оренди 660 тисяч гривень. Якщо говорити за водний фонд, 10 гектарів в Самгородській територіальній громаді, де старт був 14 тисяч гривень, продаж права оренди за 202 тисячі гривень. Тобто ми бачимо, що якщо це гарні земельні ділянки, гарні землі водного фонду, то в них є Велика кількість бажаючих їх орендувати, вони приймають участь в торгах, і чим більша кількість якраз таких претендентів, тим і вартість такої оренди зростає.
Пане Ярославе, після внесених змін та доповнень до земельного законодавства у поточному році для землевласників з'явилась нова платіжка. Це обов'язкове мінімальне податкове зобов'язання. Скажіть, у яких випадках і хто його повинен сплачувати?
Так, дійсно, з цього року з'явився такий новий <clears throat> вид податкового зобов'язання, який називається мінімальне податкове зобов'язання. Це певний мінімум сплати податків, яку землекористувач чи користувач має сплатити до бюджету за кожен гектар паю. Мінімальне податкове зобов'язання включає в себе податок на землю, податок з доходу за продаж урожаю, податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. І якщо сума всіх цих сплачуваних податків за один гектар виявиться меншою, ніж мінімальне податкове зобов'язання, землекористувачу прийдеться доплатити цю різницю. Тобто, якщо у 2023 році мінімальне податкове зобов'язання розраховується як 4% від нормативно-грошової оцінки, сума цих податків, які я перечислив, якщо їх буде менше, ніж 4% від нормативно-грошової оцінки, то цю різницю прийдеться доплатити.
Пане Ярославе, а яких все ж таки змін у земельному законодавстві слід очікувати вже в наступному 2024 році, адже другий етап земельної реформи стартує вже з нового року. Що він передбачає?
Я думаю, що нам варто звернути на два таких нюанси. Перший – це дійсно перехід на другий етап земельної реформи, тобто з 1 січня 2024 року обмеження щодо кількості, яку може купити громадянин України, є не 100 гектарів в одні руки, як на сьогодні, а 10 тисяч гектарів. Площа досить немала, як на мене, але законодавство говорить так, що з 1 січня це буде вже обмеження у розмірі 10 тисяч гектарів. І друге, це те, що юридичні особи зможуть купувати сільськогосподарські землі. Сьогодні це заборонено. З 1 січня 2024 року юридичні особи, але наголошую, кінцевим бенефіціаром яких є громадянин України, зможуть вже купувати землю.
Так як ви сказали, з 2024 року на ринку землі з'являється новий гравець, це юридичні особи, які згідно законодавства матимуть право на придбання земель сільгосппризначення до 10 тисяч гектар. За вашою оцінкою, як може змінитись все ж таки ринок землі після їх появи та які, можливо, додаткові можливості отримає насамперед сільгосптоваровиробник?
Ви знаєте, якби це було до війни, то можна було б більш простіше спрогнозувати, як це буде, оскільки зараз ми не можемо там 100% бути впевнені, що це буде там так чи інакше. Але загалом ми, оцінюючи те, що чим більше є бажаючих придбати землю, тим вища вартість такої землі. Тому якщо на ринок вступають юридичні особи, на мою думку, вартість землі має зрости. Можливо, не так швидко і не так багато, не на таку велику кількість, але я думаю, що все-таки вартість сільськогосподарських земель має зрости. Те, що стосується, як саме це вплине на сільгоспвиробників, мені здається, що бажаючи, ну, скажімо, придбати землі, вони ж все-таки будуть, і люди в нас, саме українці, більше вкладають в землю, більше нею турбуються, коли земля є в їхній приватній власності. Тому мені здається, що той, хто зможе собі дозволити придбати такі землі, звичайно, для нього це плюс. Але маємо розуміти те, що сьогодні, враховуючи неможливість вивезення, ну, скажімо, експорту зерна, що наші фермери середні і мілкі не мають такої можливості, і їхнє фінансове становище не в найкращому стані сьогодні. Тому конкурувати їм із великими холдингами буде досить складно. Тому і сьогодні є такий законопроект, який передбачає відтермінування терміну, відтермінування старту цього другого етапу ринку. І, можливо, в цьому теж є якийсь сенс. Але я думаю, що там на рівні Верховної Ради вони будуть розглядати і приймати рішення, чи потрібно, чи ні сьогодні. Мені здається, що досить складно українцям, бажаючим придбати землю саме в такій кількості, якби вони хотіли, або в такій, якій була можливість придбати до війни.
І, можливо, останнє питання. Іноземні компанії матимуть право на придбання землі? Що з цього приводу каже законодавство?
Хочу наголосити на тому, що іноземці чи іноземні компанії не мають права купувати українську сільськогосподарську землю. Тобто ні іноземець, ні юридична особа, як, припустимо, власником або засновником якої є іноземець, сьогодні не мають права купувати таку землю. В іншому випадку, якщо навіть таке відбудеться, цю землю у них буде примусово відчуджено. Тому сьогодні наголошую, що мають право купувати українську землю сільськогосподарську тільки українці.
Що ж, <clears throat> я дякую вам за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст».
Дякую.
В ній брав участь директор державного підприємства Вінницький науково-дослідний та проектний інститут землеустрою Ярослав Ярославський. Йшлося про другий рік роботи ринку землі в умовах воєнного стану, зміни законодавства передбачено другим етапом земельної реформи в 2024 році. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.